Привіт, друзі! Покажу вам сьогодні цікавий сетап з відеокартою бюджетною сорок шістдесят Ti. Материнська плата M S I на B шістсот п'ятдесят чіпсеті. Класна материнська плата, якщо потрібен Wi-Fi. Без Wi-Fi є версії простіші і, в принципі, можна щось взяти простіше, але м, це прям класна материнка, якщо знайдете її по адекватній ціні, спокійно беріть, все супер. Зараз розкажу, чому, покажу її. У комплекті у нас нічого особливого. Wi-Fi антени, SATA кабель, заглушка в корпус, мануал кому потрібен і п'ятистальчик для додаткового S S D M два. Я його одразу вкручую на місце для того, щоб в майбутньому, коли людині треба буде проапгрейдитись, вона його не шукала ніде. А SATA кабель теж одразу заведу, куди потрібно. Якщо збираєте перший раз, в мануал можете заглянути. Якщо якоїсь інформації там не знайдете, яка вам потрібна, десь якусь розпіновку, то на офіційному сайті можете знайти в дев'яноста дев'яти випа-, відсотках випадків розгорнутішу версію. Материнка має потужні радіатори на живлення процесора, і вони виконані дуже класно, багато ребер, прекрасно розсіюють тепло. Живлення на процесор дається двома конекторами по вісім пін, чотири слота під оперативну пам'ять, два слота під S S D M два. На чіпсеті радіатор теж має велику кількість ребер, все прекрасно, все дуже, а, добре розсіюється. По SysFan портам всього вдосталь з запасом, по ар джі бі підсвітці, ар джі бі підсвітці, м, теж все супер. Радіатор на S S D не товстий, але ми зараз його знімемо, я вам покажу. Але його достатньо. Wi-Fi тут встановлений хороший, на тисячу, все супер. Процесор у нас Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Зараз тестую магазин Lucky Link. Вже замовив у них п'ятий процесор. Сьогодні два сім п'ятсот F забрав. Е, до цього ще брав сім сімсот X і теж багато сім п'ятсот F. Все супер. Ціна одна з найнижчих на ринку, при цьому а, все з ними чудово, відправляють вчасно, але був один нюанс з відправкою, та все ж таки, як мені старались пояснити, а, проблема була в менеджері. Тому така там вийшла неприємна ситуація, плюс попалась на вихідні, через те була велика затримка. Чудовий процесор, який прекрасно вивозить навіть сорок сімдесят Super, і я вам на цьому каналі вже показував. Відкриваємо сокет, звіряємо обов'язково мітку на процесорі та на самому сокеті. Ставимо процесор на своє законне місце, закриваємо ключ. Пластикова накладка у нас злітає сама. Нам потрібно зняти базові кріплення, які йдуть одразу встановлені на материнській платі, тому що а, вони майже ніколи нікому не потрібні, взагалі не знаю. Та все ж таки, якщо ви знаєте достойну башню з таким кріпленням для ем п'ять сокету, якщо ви використовували якусь подібну, то напишіть. Та кріплення зберігаємо, закинемо їх в коробку з-під материнської плати, бо в майбутньому можливо знадобляться. В дев'яносто дев'яти дев'яти відсотках ні. Сьогодні за відсотки. За відсотки сьогодні повторююсь. Є на материнці, звичайно ж, ю ес бі Type-C. І це класно, бо є материнка ам п'ять, де немає ю ес бі Type-C. Зараз ми перейдемо до встановлення охолодження, покажу вам його. Та спочатку оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять у нас Corsair Vengeance, шістнадцять гігабайт, кіт з двох планок по вісім. Коли потрібно влізти в бюджет, і материнка у нас має додаткові слоти, то чудовий варіант. А так, звичайно ж, на ем п'ять вже, коли потужніша відеокарта, там сорок сімдесят якась супер, то, звичайно, треба брати, м, тридцять два, бо шістнадцять вже буде замало конкретно. З такою відеокартою в цій системі і треба було влізти в бюджет, це нормально. Так, звичайно, якщо візьмемо одразу тридцять два, набагато краще, то буде краще працювати просто тридцять два гігабайта двома планками по шістнадцять, ніж чотирма планками по вісім. По дизайну все чудово, я вам вже її показував, в принципі, не один, е, раз. Таймінги. Частоту вона бере вищу заявленою. Можете спокійно брати. Встановлюємо, звичайно ж, в пріоритетні порти. Тепер нам треба зняти радіатор для ес ес ді ем два.
Ще покажу вам зараз оперативку, як вона виглядає, уже встановлена на материнську плату. Чекаю вашу думку на рахунок зовнішнього вигляду. Пишіть взагалі думку на рахунок всіх комплектуючих, які сьогодні, які сьогодні побачите. ес ес ді у нас буде на п'ятсот гігабайт, бо потрібно було влізти в бюджет, та тут уже дивлячись, яка вам швидкість потрібна насправді, бо м- коли конкретно треба влізти в бюджет, так, п'ятсот гігабайт, вибираємо хороший ес ес ді. Сьогодні це у нас GoodRAM пі ікс шістсот на п'ятсот гігабайт. Терабайтники я вам вже рекомендував багато на цьому каналі. На п'ятсот гігабайт можете брати пі ікс шістсот. Та в будь-якому випадку я залишу не на один ес ес ді в посиланні, е, в описі посилання. Можете купувати де вам завгодно, я залишаю посилання на магазин, в якому я впевнений, де ви отримаєте все швидко, з гарантією, без затримок і тому подібного. А так купувати можете де завгодно. Вон ай ті Box. З цією збіркою дуже людину підставив. ай ті Box просто вісім днів не міг відправити посилку. Нібито все з ними добре, вони через раз працюють. Я вже почав нібито їх навіть ре-, ре-, рекомендувати вам. Залишив посилання під минулим відео, під двома навіть минулими відео на їхній магазин. І тут почалося. Ну, до речі, на те, на що почалися затримки, вони критичні, тому що вони про них не попереджають. А коли ти їм про це говориш, що обговорювалися зовсім інші терміни, з тебе роблять дурачка. Просто як в якомусь, не знаю, не як в якомусь хорошому інтернет-магазині, а просто як, не знаю, десь на базарі. При цьому потім тобі, звичайно ж, перетелефоновує після того, як ти на трьох менеджерів вже просто кричиш, і до тебе думають, що ти вже якийсь психований. Так, а, ну, а як можна, коли вісім днів затримка? Е, я перезамовив в іншому магазині. Як думаєте, де я перезамовив комплектуючі? В Телемарті. Мені відправили в той самий день. Комплектуючі на слідуючий вони вже прийшли. Так, я розумію. З, вони там, як, та якби в них були набагато нижчі ціни, типу там, знаєте, якби можна було зекономити на тих комплектуючих, які там замовив хоча б, ну, півтори тисячі. Come on, там економія була мізерна, а при цьому затримка вісім днів, і вони не знають, що, коли я вже перезамовив в Телемарті, мені там знову дзвонить менеджер, оце їхній головний, я так розумію, по а, обслуговуванню типу клієнтів, ну, чи щось подібне, да? Головний там їхній. І оце починається, вибачте, вибачте, ми вже знайшли, ми сьогодні можемо відправити. Спасибо, спасибо, що можете вже сьогодні відправити. Тому я взагалі потрошки Я не знаю, як буду абстрагуватися або замовляти одразу в двох місцях. Не знаю, щось буду думати, бо такі затримки неприпустимі в моїй роботі. Я зараз працюю над цим питанням, і сьогодні от якраз таки я вже розповідаю, не можу відкрити. І от сьогодні я вже е, забрав два сім п'ятсот F, просто один про запас. Башня, вежа, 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 вежа. I D Cooling двісті двадцять чотири X T S A R G B. I D Cooling можете брати, якщо особливо перший раз збираєте П К. По інструкції все ідеально, сто відсотків все зрозумієте. Супер все. Кулер адекватний. Не щось неймовірне, унікальне. Та загалом, та загалом хороший кулер. По комплекту кріплення для всіх. Я поспішаю, тому що людина чекає збірку, і сьогодні я її повинен от якнайскоріше хочу вже віддати, щойно прийшов, забрав процесор. Кріплення для всіх актуальних сокетів, як Intel, так і A M D. Дві пари скобів нам кладуть для того, щоб якщо ми захочемо, ми могли прицепити кулер з іншої ще сторони. А, в комплекті є I D Cooling паста Frost X двадцять п'ять. Я її тестував на каналі, в основному є відео про великий тест термопаст, там близько п'ятнадцяти штук, можете глянути. Вона непогана, можете використовувати спокійно. Радіатор виконаний просто ідеально, все чіт-, чітко оброблено скрізь. Бачимо, башня зміщена, і навіть коли вона буде розташована з кулером, вона буде більш-менш по центру. Верхня частина виконана з пластику, але дуже красиво, текстуровано, кому, звичайно, важливий зовнішній вигляд. Він реально важкий, все чудово. По поліровці. Теплотрубка у нас напряму тут торкається в цій версії. Поліровка непогана, видно трішки від фрези, але гуд. За тисячу гривень такий радіатор чудово. Оці пластикові штучки, <clears throat> коли вкручуєте, не пережимайте їх занадто сильно, бо вони в один з моментів можуть просто прогнутися. Я і так буду до безконечності вкручувати. Звертайте увагу і не, не прикладайте прям кінські якісь зусилля, просто нормально вкрутіть до упору. Поки башню цепляв, звичайно ж, поросятка не пережила цього. Відеокарта сорок шістдесят, бюджетки в M S I сорок шістдесят Ti. В принципі, одна з найбюджетніших версій. Особливого в ній точно нічого немає, що вам показувати, але все ж таки. По комплекту там є трішки макулатури, яка вам не знадобиться. Ярличок. Знімаємо плівочки. Ну, це крінж.
Як вам її дизайн? Охолодження непогане, живлення вісім пін. Ну, теплотрубку могли б трішки хоча б товстішу зробити. Там у нас взагалі ніби якихось п'ять міліметрів. По портам три дисплей-порта, один ейч ді ем ай. Всього вдосталь. Бакплейт симпатичний. Тут теж непогано. Нормальний кожух закритий. Красива карта та головне її потужність. Кулери тут непогані, до речі, використовуються. Бачите, вони поєднані по два. Це допомагає направляти потік повітря правильно. Звичайно, дивне таке рішення трохи, бо взагалі класна технологія, коли по кругу у нас контур, він взагалі направляє потік повітря нормально, не дає йому розсіюватись. Тут ось так, ну, типу маркетинговий хід, але все ж таки він працює добре. Живити систему буде блок від Cougar, Cougar Atlas на шістсот п'ятдесят ват, має сертифікацію бронзову. До речі, дивіться, яка цікава коробочка, просто квадратна така. Красиво презентаційно все зроблено, хоча це, звичайно ж, далеко не головне. Та вирішив акцентувати трішки на цьому увагу. Знімаємо плівку. Ну, Cougar любить брендувати. Як у нас тут? Макулатурка, вона нам не потрібна. Кабель живлення двісті двадцять. Тут відкриваємо і виймаємо наш блок. Тут у нас він в пупирчатому просто пакеті. Але це нічого. Be Quiet так само пакує бюджетні рішення. Головне, щоб все йшло в якість. Могли б взагалі в крафтовому картоні доставляти. Ця сторона у нас чиста. Кулер кугаровський там стоїть. Зняв я вже крінжові перчатки, зараз заміню. Ця сторона у нас виглядає так. Характеристики детальніше, кому цікаво. З іншої сторони продубльовано. По кабелям. M S I бюджетних. По суті, все те саме.
Ну, вони там відрізняються трохи, але чогось такого, щоб на цьому акцентувати, різниці немає, нічого особливого в цих кабелях. Ось такі я встановив кулери. Можете брати, але якщо купуєте саме такий корпус і все ж таки можете виділити більше двох тисяч гривень, бо з цими кулерами з чотирма штуками обійшлось в районі тисячі семисот. Вони тихі, але підключення по три пін і також по Molex можна підключити. Різні там є кольори, також є ей ар джі бі версія чи просто ар джі бі, не пам'ятаю. Є ще дешевші, це друга саме версія, оптимальні по ціні і по якості. Цікаві кулера. До цього корпуса вони личать, як на мене. Ну, підсвітку ще треба на башні поміняти на червону. Симпатично вийшло, ну це, звичайно ж, без скла, зі склом соковитіше. Ви цей корпус бачили зі склом. І все ж таки, якщо є більше двох тисяч гривень, то є варіант подивитися, наприклад, на корпуси Montech, де одразу йде п'ять кулерів в комплекті, і вони теж хороші. Тому там вже, якщо такий бюджет за дві тисячі гривень, набагато більше варіантів і не потрібно брати найбюджетніший такий корпус. А якщо ви купували такий корпус, не ставили кулера, теж вінку, в принципі, кулера сюди можете поставити. Хочу взяти, спробувати на тест Вінга башні, тому якщо хтось про них щось знає, пишіть. Мені цікаво.
Charlie one under attack by hostiles.
Мені подобається, як система виглядає. Вашу думку чекаю в коментарях. На сьогодні все. Поки що пока.